Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден під час телефонної розмови із лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном висловив занепокоєння щодо ролі Китаю в підтримці оборонної галузі Росії. Про це повідомляє Білий дім. Останній раз лідери спілкувались під час зустрічі у Вудсайді, штат Каліфорнія, у листопаді двадцять третього року. Обидва лідери провели відверту та конструктивну дискусію щодо низки двосторонніх, регіональних і глобальних питань, включаючи сфери співпраці та розбіжності. Вони розглянули та заохочували прогрес у ключових питаннях, які обговорювались на Вудсайдському саміті, включаючи співпрацю у боротьбі з наркотиками, постійне спілкування між військовими, переговори щодо усунення ризиків, пов'язаних зі штучним інтелектом, і продовження зусиль щодо зміни клімату та обміну між країнами. Йдеться в повідомленні Білого дому. І ці питання дійсно обговорювалися в листопаді двадцять третього року. Байден висловив занепокоєння щодо підтримки К Н Р оборонно-промислової бази Росії та її впливу на європейську та трансатлантичну безпеку, а також наголосив на непохитній прихильності Сполучених Штатів повній денуклеаризації Корейського півострова, наголосили в Білому домі. Окремо президент Байден наголосив на важливості підтримки миру та стабільності в Тайванській протоці та верховенства права і свободи судноплавства в Південно-Китайському морі. Також про це наголошують в Білому домі. Президент Байден висловив стурбованість щодо несправедливої торговельної політики К Н Р і неринкової економічної практики, які завдають шкоди американським робітникам і сім'ям. Він підкреслив, що США продовжуватимуть вживати необхідних заходів для запобігання використанню передових технологій для підриву нашої національної безпеки, не обмежуючи надмірну торгівлю та інвестиції. Обидва лідери привітали поточні зусилля щодо підтримки відкритих каналів зв'язку та відповідального управління відносинами за допомогою дипломатії високого рівня та консультацій на робочому рівні впродовж наступних тижнів і місяців, у тому числі під час майбутніх візитів держсекретаря Блінкена та міністра фінансів Єллен. Раніше у спілкуванні з пресою напередодні телефонної розмови старший співробітник Білого дому поділився очікуваннями, що Байден, ймовірно, висловить занепокоєння щодо підтримки К Н Р, війни Росії проти України та її зусиль допомогти Росії відновити свою оборонно-промислову базу.
Нас все більше турбує, що ці дії вплинуть на довгострокову європейську безпеку. І я думаю, ви чули багато з тих самих занепокоєнь, висловлених міністром закордонних справ Франції в Пекіні минулих вихідних, сказав представник Білого дому. Посадовець зазначив, що дипломати США з початку повномасштабної війни Росії проти України висловлювали застереження в бік того, щоб Китай не надавав летальну допомогу Росії та попереджали щодо загрози використання Росією тактичної ядерної зброї в Україні. З обох цих питань, я думаю, частково завдяки дипломатії не лише Сполучених Штатів з Китаєм, але і європейських партнерів ми побачили більше позитивних дій з боку Китаю, додав посадовець. Водночас він зауважив, що К Н Р почала допомагати відновлювати оборонно-промислову базу Росії, по суті, заміщуючи торгівлю з європейськими партнерами, допомагаючи забезпечити компоненти, які повільно ведуть нас до збільшення можливостей Росії в Україні. І це викликає чимало занепокоєнь, додав представник Білого дому. Ось так коротко Голос Америки описав розмову президента США Джо Байдена з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. І я тут хотів би зупинитись на ось цьому пункті щодо висловлення занепокоєння в контексті ролі Китаю, яка стосується підтримки оборонної галузі Росії. Це є велика проблема ще з моменту, коли Сі Цзіньпін зустрівся з Путіним. Так, це вперше було з моменту повномасштабного вторгнення в березні двадцять третього року. Ми вже говорили про те, що є загроза з боку того, що Китай буде фінансувати, власне, Росію для того, щоб вона фактично продовжувала війну проти української держави. І, власне, тут західні партнери і Сполучені Штати Америки повинні приймати міри, так, для того, щоб Китай не здійснював відповідне фінансування. Питання, знову ж таки, як саме можна вплинути на Китай, чи запроваджувати якісь санкційні обмеження, чи вести більш жорстку політику. Тут потрібно працювати, власне, над цим питанням і, власне, знову ж таки зрозуміти, що Китай – це, власне, є ось ця вісь зла. Про це я говорив у попередніх відео, так, які стосувалися Китаю. Тобто, якби не допомога Китаю Росії, то, можливо, Росія б не вивозила економічні проблеми, так, які вона отримала після санкцій, які були запроваджені західними партнерами внаслідок повномасштабного вторгнення в бік України. Тобто тут потрібно констатувати, що Китай тримає, по суті, Росію на плаву. І з цим потрібно дійсно щось робити, оскільки Росія таким чином намагається і санкції оминати, і отримувати додаткові доходи для того, щоб посилювати свою фінансову, свої військові можливості. Тому для західних партнерів, для Сполучених Штатів Америки це знову ж таки запитання з такою зірочкою і з розумінням того, що Китай є реальною загрозою для стабільності західного світу. Тобто китайську загрозу, загрозу Росії, загрозу Ірану, це все потрібно пов'язувати. К Н Д Р також ми туди включаємо, хоча я знову ж таки вважаю, що К Н Д Р радше є сателітом, так, Китаю, ніж таким повноцінним партнером. На, це моя точка зору. Але вони також сюди входять, у цю вісь зла. Тобто основний акцент потрібно робити ось на цьому трикутнику Тегеран, Москва і Пекін. І мати розуміння, так, як, власне, розрубати цей трикутник для того, щоб уникнути більш масштабної війни. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!